Віталій Баталій Шахів грає проти Xess Master. Португалія, рейтинг 1959. Давай гамбіт зіграємо з тобою. Серйозний якийсь. <clears throat> Там хочеш D5 піти, да? Ну, давай. Чи там треба було вдарити слоном на D5? Не знаю. Так. Ну, до мене зв'язувати. Це по любасу. Тура F4 прикриває слона. Навряд чи добре. З іншого боку, байдуже. А, він хоче сюди може поставити слона. І що? Тоді я, може, зіграю D5 взагалі. Вперед. Який хитрий. Перед тим, як вигравати пішака, звісно, потрібно спочатку закінчити розвиток зазвичай.
Якийсь такий хід буде в нього. І будемо щось там. Чи що? Чи є якийсь такий ще хід у нас? Він хоче, можливо, забрати цю пішак. Oh my. Зазвичай треба так накидуватись. З усієї сили. Тому що кінь краще, звісно, в центрі стоїть. Oh my God. Так, ну він ж не може відійти нормально від слона. Ауч. Точно. Тоді, якщо цей піде сюди, ми, можливо, тут просто. Ні. Ні. Ми просто відійдемо, тут візьмемо конем, і в нас все окі-докі. Білі якось не просто стримаються. А ще гарна фігурна гра. Ізольований пішак, але динаміка у нас якась є. Чи так, можливо, він <coughs> задумає щось зараз. Тут серйозно щось. Вдарити, вдарити. D6 ляпну, значить. З усієї сили. Подвійний удар. І сюди. Так, це, звісно, крутий тип. Так. Сюди просто піти. Ну тут буде таке. Ні. Куди кінь піде? Сюди. Тут тримає, поки кінь мої. Тому ти маєш коня кудись вести. Так, або d6, або тура c1. Ще трошечки підкрастись. На, d6.
Так, висить тура. Ой, це кінь. Так, у нас чорнопольний слон, у нього білопольний. Що це значить? Значить, що ми маємо атакувати десь його. На полі G7. Ще це значить, що в нас трошки краще розвиток, але він зараз піде сюди. Так, і ще значить, що у нас є кінь, який піде зараз ставити вилки. Давай так. Все рівно сюди піду зараз. Все рівно сюди піду. І з'їм слона. Слон не захищений. Це твоя проблема тактична. Б'ю. Б'ю тут. Король має захищати поля вторгнення. Угу. Добре, трохи відійду. Так, він трошечки на мене настрибує тут, да? У нього якийсь такий був хід, він не помітив. Взагалі F4 міг піти. <clears throat> Так, ну це якийсь такий хід він робить, да. Вперед. Опять хочу. Пішов. І все втрачається. Шах даси. Не будеш робити хід. Окей. Твоя справа. Так, 89 на 83.
Jaenisch Counterattack. Понціані початок. Взагалі не знав про це. Перший раз, мабуть, таки граю. Ну, або якийсь там раз, але ніколи не звертав уваги, що це. Так, він тут мав хорошу позицію, мені цікаво. Ну тут. Слон d3 він міг переставити слона. І вся соль, ціль. В цьому слоні, який тут стояв незахищений, 5 в кінці, він і втратився. Тому зазвичай потрібно <clears throat> шукати поля для легких фігур під захистом пішака. Опорні поля. Звісно, тут кінь також красунчик, але і слон дуже сильна фігура. Давить на позицію. І що робити з таким слоном? Слон такий вартує навіть тури, можливо, навіть цінніше за туру. Ось. Ферзь d7 дає можливість мені захопити центр за рахунок свого ізольованого пішака, який перейшов у цю лінію центральну. У нас вже більше простору і білі фігури, ну, відкрита позиція, білі фігури починають стрибати тут. Тут, ну, трішки краща позиція. У білих, але чорні могли якось триматись. Кінь Е4 був хід, якось розмінювались. Ну, тут уже різнопольні слони. Ідея тут тім, що хто буде атакувати, у кого є ініціатива. Якщо білі будуть атакувати десь поле G7, чорні зазвичай поле G2. За рахунок слона. Ну, або позиція просто якась рівна. А тут був якийсь інший в нього хід, ферзь C2. Окей, якщо так, то що? Ферзь просто. <coughs> Тура D8 взагалі білі програють. Бо якщо відійти, тут буде удар тури, мабуть. Що. Так, якщо. А, я не можу нормально відійти, да, щоб туру захистити. Ну, наприклад. А тут відійти, ну так от. Буде удар тут. І мат. Ось. А тут ні, тут просто без фігури. Тут я трошки також фігню зробив, мені здавалося, що він міг піти F4. Слон C1, не хочеться так закривати туру, ну а що зробити? Але кінь тримає D1, тому, в принципі, нормально. Чорні тут не встигають тут заморочити нам голову. Ну, тут, в принципі, нема що дивитись, тут зайва фігура.